Вітаю! Ви на каналі Почуй мене. Я Інна. Я займаюсь створенням аудіокниг. На моєму каналі ви знайдете книги та оповідання українських письменників українською мовою. Але сьогодні відео геть зовсім не про це. Воно надзвичайно, надзвичайно важливе. Всі ви знаєте, що в нас війна, і наш прибацаний сусід щодня намагається нас знищити. Йому на заваді стоять наші могутні титани-захисники, які і звертаються сьогодні до вас з проханням про допомогу. Отож, бійці 118-ї окремої бригади.
Доброго дня, ми бійці 118-ї бригади. На даний момент у нас ця машинка поламалася. Ну, ремонту серйозно потребує. Ми не раз її вже ремонтували і знаємо, що до ній поміняно, і неохота тратити, як то кажуть, на другу машину. Хочемо отремонтувати цю і вдячні за допомогу YouTube каналу «Почуй мене». Ну і тим людям, які займаються. Навіть вже знайшли запчастини, і люди, які нам ці запчастини пришлють, вони готові навіть почекати, поки будуть кошти на ці запчастини. Ще раз вдячні вам за допомогу. Вона рятувала не раз нам життя, своєчасно вивозила хлопців. І будемо надіятися, що так і буде. Дуже буду вдячний за допомогу.
Так от, давайте допоможемо нашим захисникам разом. Посилання на банку буде в описі під відео, також в першому закріпленому коментарі, а ще одне посилання ось тут. Ще вам обов'язково потрібно поширити це відео серед своїх знайомих, для того, щоб як можна більше людей дізналося і допомогло. Ще ставите вподобайку для того, щоб відео помітили алгоритми Ютуба. А якщо вас не цікавлять аудіокниги, ви просто не підписуєтесь, ставите вподобайку, поширюєте, не забуваєте про банку і почуй мене!